Жив один лютий чорт. Він був дуже лютий. Якось він був у дуже хорошому настрої, тому що зробив собі дивне дзеркало. Це дзеркало мало незвичайну властивість. Все хороше і прекрасне зменшувалось в ньому до неможливого, а все негідне і погане виступало чіткіше і здавалося ще гіршим. Коли людині спадало щось хороше на думку, в дзеркалі з'являлась жахлива гримаса. Чим вище вони підносилися, тим більше дзеркало кривилося. І раптом дзеркало так затремтіло від жахливої гримаси, що вирвалося з рук, упало на землю і розбилося на тисячу мільйонів, більйонів і ще більше скалок. І ці скалки наробили ще більше нещастя, ніж само дзеркало. Деякі з них, завбільшки як піщинки, літали скрізь по світу, і якщо потрапляли в око людині, там і залишалися. Людина з такою скалкою в очах бачила все навиворіт, або тільки саме погане, бо кожна скалочка мала ту ж силу, як і ціле дзеркало. Деяким людям крихітна скалочка дзеркала потрапляла в серце, і це було найжахливіше. Серце перетворювалося на маленьку крижинку. У великому місті жило двоє маленьких дітей. Вони не були братом і сестрою, та любили одне одного, як брат і сестра. Хлопчика звали Кай, дівчинку Герда. А на дворі мела метелиця. Це білі бджілки рояться. А в них також є своя снігова королева? Питав хлопчик, бо він знав, що у справжніх бджіл є одна головна бджола. Є і в них, відповіла бабуся. Ай! Раптом скрикнув хлопчик. Мене щось кольнуло в серце і щось упало в око. Дівчинка обняла його за шию, він кліпав очима. Ні, нічого не було видно в оці. Я думаю, вже випало, сказав він. Але в тому й справа, що ні. Чого ти плачеш? Спитав він. Ти тепер така негарна? Зі мною нічого не трапилося. Фу, закричав він. Кай, що ти робиш? Закричала дівчинка. А він, побачивши її переляк, стрибнув у своє вікно і втік від маленької милої Герди.
Трохи згодом Кай прийшов у великих рукавицях з санками на спині і гукнув Герді прямо в вухо: «Мені дозволили кататися на великому майдані з іншими хлопцями!» І втік. Там, на майдані, найхоробріші хлопчаки прив'язували свої санки до селянських саней і таким чином могли проїхати досить далеко. Було дуже весело. У розпалі розваг на майдані з'явилися великі сани, пофарбовані в білий колір. У них сиділа людина в хутряній білій шапці, закутана в білу хутряну шубу. Кай весь тремтів. Великі сани зупинилися, і людина в сніговій шапці та шубі встала. Це була Снігова королева. «Ми добре покаталися, – сказала вона, – але ти зовсім замерз. Залазь у мою шубу». І вона посадила хлопчика до себе в сани і загорнула своєю шубою. Кай ніби опустився в сніговий замет. «Ти все ще мерзнеш?» – спитала вона і поцілувала його в лоб. О, поцілунок її був холодніший за кригу. Він пройняв його наскрізь, аж до серця, а воно ж і без того було наполовину крижаним. Йому здалося, що от-от він умре. Та тільки одну мить. Далі, навпаки, стало легше, Кай перестав зовсім мерзнути. Що ж трапилося з маленькою Гердою, коли Кай не повернувся? І де він? Ніхто не знав цього. Ніхто не міг дати відповіді. Хлопчики розповідали тільки, що бачили, як він прив'язав санки до великих розкішних саней, які потім завернули у провулок і виїхали за браму міста. Ніхто не знав, де він тепер. Багато сліз було пролито за ним. Гірко й довго плакала Герда. Нарешті вирішили, що Кай помер. Може, потонув у річці, що протікала близько коло міста. Вона побігла сама самісінька за місто, прямо до річки. Влізла в човен, який гойдався в комишах. Човен не був прив'язаний і відштовхнувся від берега. Човен плив за водою далі й далі. Раптом лісові голуби сказали: «Курр, курр, ми бачили маленького Кая». Біла курка несла на спині його саночки.
Він сидів у санках снігової королеви. А ти знаєш, де Лапландія? Хто ж це може знати краще за мене? Відповів олень, і очі в нього заблищали. Там я народився і виріс, там стрибав по снігових полях. Північний олень помчав через пні та каміння лісом, болотами, степами так швидко, як міг. Ай, я без теплих чобітків! Ай, я без рукавиць! Закричала маленька Герда. Вона згадала про них, опинившись на лютому морозі. Але олень не смів зупинитися, поки не добіг до куща з червоними ягодами. Тут він спустив Герду, поцілував її прямо в губи, і по щоках його побігли великі блискучі сльози. Бідна Герда залишилася одна на лютому морозі, без чобіток, без рукавиць. Вона побігла, як тільки могла, швидко вперед. Маленький Кай зовсім посинів, майже почорнів від холоду, але не помічав цього. Поцілунки снігової королеви зробили його нечутливим до холоду, а його ж серце було крижиною. Кай грався плескатими крижинками, складаючи з них різні фігури. В цей час у величезні ворота, що їх пробили буйні вітри, входила Герда. Побачила Кая. Вона пізнала його, кинулась йому на шию і крикнула: «Кай, милий мій Кай, нарешті я знайшла тебе!» Та він сидів тихий, непорушний і холодний. Тоді Герда заплакала. Її гарячі сльози впали йому на груди, пройшли в саме серце, розтопили крижану кору і розтопили скалку чарівного дзеркала. Кай раптом гірко заплакав і плакав так довго і сильно, що скалка витекла з ока разом із сльозою. Тоді він пізнав Герду і зрадів. Кай з Гердою вийшли з пустинного крижаного замка. Вони йшли і говорили про бабусю, про свої троянди, і на їхньому шляху затихали буйні вітри. Виглядало сонце. Коли ж дійшли до куща з червоними ягодами, там уже чекав їх північний олень. Кай і Герда йшли, тримаючись за руки, і по дорозі, де вони проходили, розквітали квіти, зеленіла трава. Вони побачили високі башти, пізнали велике місто, де вони жили.